Цей тиждень в Україні буде теплим, але з дощами у більшій частині країни. А ось вже на цих вихідних синоптики прогнозують похолодання. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, двадцять другого квітня, дощі будуть йти у Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській, Чернівецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Луганській, Донецькій та Херсонській областях. На всій решті території нашої країни буде панувати гарна сонячна погода без опадів. Вітер буде незначний три і вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде високою, як для квітня місяця, від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. Вночі ж очікується від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів. Дорогі глядачі, тридцять вісім відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, двадцять третього квітня, дощі йтимуть у Волинській, Рівненській, Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській, Чернівецькій, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій областях, а також у Криму. На всій решті території країни очікується суха сонячна погода. Вітру майже не буде, всього три і вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. Вночі ж очікується від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів. У четвер, двадцять четвертого квітня, буде багато дощів. Вони йтимуть у Чернівецькій, Житомирській, Рівненській, Волинській, Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській, Чернівецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Луганській, Донецькій, Херсонській областях, а також у Криму. На решті території опадів не передбачається та буде переважати сонячна погода без хмарності. Вітер помірний три і вісім метрів на секунду. Повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс двадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. Вночі ж очікується від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!